Бажаю міцного, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні відео про покращення здоров'я. Про те, щоб ви могли краще себе почувати, там, поліпшити своє, знову ж таки, самопочуття. Ніколи не задумувалися, що є така одна вправа, нескладна, особливо для людей там лінивих, які сидять днями в офісах, нічого не роблять, лінуються кудись сходити там. Але все дуже просто. Все дуже просто, турнічок. Якщо висіти кожного дня на турніку, що з вами буде, як висіти і коли правильно це робити? Сьогодні коротенько про це поговоримо. Чому я затронув цю тему? Тому що, ну, хто давно спостерігає за моїм каналом, за мною, знає стан мого здоров'я після повернення з фронту, на жаль. І от починаючи з лютого двадцять третього року, коли я повернувся з війни, там поломаний, постійно невропатологи, нейрохірурги відправляють мене на, на операцію. Хребет, от нижня частина, потрібно оперувати, тільки подивляться мій снімок, все. Я вже мовчу, що я там роблю станову тягу, мовчу, що <laughs> майстер спорту з жиму штанги лежачи, мовчу, що я працюю тренером в залі. Їм цього казати не можна. Я в Чернігові був, там мені оформляли, е, брав направлення, оформляли коли групу, то а ким ви працюєте? Та кажу так, сижу там бумажки перебираю. От. Лікарям важко довести, що кожна людина може себе реанімувати сама. От спасіння потопаючого це, це діло самого потопаючого, розумієш? Тому важливо, як ти ставишся до свого здоров'я, як ти собою займаєшся, так ти себе і будеш почувати. І от, здавалось би, простий турнічок. Я от останнім часом часто люди пишуть, там, я не можу їх назвати і хейтерами, пишуть, і, і плечам піздець буде на турніку, і ти там з такою вагою робиш, і те ти ушатаєш, але ти не ушатаєш. Якщо ти підведений під це, якщо твої м'язи адаптовані, кістково-зв'язувальний апарат адаптований, то ти можеш працювати і з великою вагою в будь-якому стані, при будь-якому стані здоров'я. Отже, що робити на турніку? Що нам дає вис? Просто ви можете виходити і набирати, от ви ніколи нічого подібного не робили. Взагалі ви не тренувались. Ви е, офісний планктон, сидите там, щось фігньою якоюсь займаєтесь, там в комп'ютері робота пов'язана з сидячим станом постійно, ви можете додати вис на турніку. Турнік можете знайти, ну ви можете знайти його де хочете, розумієте? Почніть з того, щоб ви набрали хвилину на день. От. десять виходів по десять секунд, там двадцять виходів по п'ять секунд. Але починайте висіти. Акуратно, підконтрольно, почепились, так?
Контролюєте своє тіло, не плюхаєтесь ні в якому разі, підконтрольно повисли і починаєте витягуватись під вагою власного тіла. З багатьма людьми я спілкувався, це не тільки мій досвід. Я от зараз в мене там погіршення здоров'я було, ну, є рецидиви, нікуди від цього не дінешся, там грижі пережимають нерви, зараз на ногах теж пережало, це буває просто до якогось руху невдалого, можеш там кудись не так нахилитись, ну, якщо воно є, то воно є, це потрібно контролювати. І от наразі я практикую таке витягнення. Був у мене один знайомий мотоцикліст, який теж поперек, як то кажуть, убив цією їздою, він його реаніми... реанімував. Протягом двох років, ну людина вперта, протягом двох років він висів на турніку. Ми працю... Я ще працював в Києві на спорткомплексі. Він підходив і казав, такий вже він від нас старший набагато, в батьки мені годився. Ви, каже, от молоді, а ви не можете на турніку три хвилини провисіти. А він брав і висів спокійно три-чотири хвилини, розумієте, сила хвата. А сила хвата – це відпові... Хват відповідає за стан нашого тіла, за стан наших судин, за довголіття в кінці кінців, от розумієте, є вже там деякі ствердження про те, що чим сильніший у людини хват, тим довше вона проживе. Коли людина старіє, там хват слабне, вона загалом слабне. Тому поступово треба це починати виконувати. Що це нам дає? Дивіться, я виписав цілих п'ять пунктів, навіть шість. шість плюсів, які ви отримаєте, коли ви будете висіти на турніку кожного дня. Перше. Декомпресія хребта. Навіть що ви не робили, якщо ви не підіймаєте нічого важкого, це постійне сидіння, оце постійна е, одна і та ж позиція, посиділи, полежали, і з віком збільшується компресія, здавлюються міжхребцеві диски, вони не отримують достатнього живлення, якщо б на них йшло якесь навантаження або якийсь рух, хоча б ви потрошку присідали з чимось, те, що я розповідав, що присід штангою поліпшує стан хребта, якщо дозовано ви це робите, якщо ви тренуєтеся, то хоча б робіть декомпресію, потрошку це все розтягуйте, щоб не було здавлювання. От. Якщо ви висите, ви повністю розтягуєте свій хребет. Це перший пункт. Другий пункт. Ви прибираєте сутулість. Ви розкриваєте плечі, ви оцю частину не створюєте оцього, ви постійно висите, ви взагалі от рекомендація така, сидите за столом, там кожну годину встали і зробили там от п'ятдесят зведень над головою, плечі до ушей. От зробіть п'ятдесят зведень, ви відчуєте, як ваші плечі будуть забиватись. Якщо ваші плечі неймовірно забиваються, вони, вони не готові взагалі до життєдіяльності, не готові до життя. Вам потрібно їх <laughs> реанімувати. От. Вис це все розтягує.
Робить декомпресію не тільки хребта, а й верхньої частини всього плечового пояса. Також плечі. От та проблема, про яку мені часто пишуть, люди розповідають: ой, не роблю бруси, бо плечі убив, жим не можу робити, плечі болять, там ще щось роблю, плечі болять. Тобто нічого не роблю, тому що плечі болять. Так от, вис, пасивний вис, знімає декомпресію плеча. Це вже теж доведено. І ви можете спорити, можете не спорити, але це так, це працює. Якщо ви повиснули, підконтрольно знаходитеся на перекладині, вага вашого тіла тягне вас донизу, і ви от, отаким чином зводите до ушей, намагаєте плечами, намагаєтеся дотягтися до ушей, ви розтягуєтесь підконтрольно, повільно, без ривків. От. Тоді все буде класно, і ваші плечі з часом покращать свій стан. Це не працює за два дні, це не працює за місяць, цим потрібно займатися хоча б там три місяці і більше. І тоді ви відчуєте всі переваги. Е, хват, четвертий пункт, я вам сказав, посилення хвату, передпліччя укріплюється повністю. Ви укріплюєтесь. Пункт чотири. Е, кор також, коли ви висите, непроизвольно укріплюється ваш кор. Ваші м'язи напружуються, абдомінальний м'яз живота, ваші розгиначі спини, глибокі м'язи, багатороздільні м'язи, все це укріплюється. Ви висите, ви їх напружуєте. Тобто ви, ну, в статичному положенні ви пропрацьовуєте все тіло повністю, ваш кор працює. От. І е, шостий пункт – це свобода суглобів. Ви розблоковуєте свої суглоби. Усі повністю. Все знаходиться на весу і повільно тягнеться. Ви це все розблоковуєте. Якщо є якісь там е, защемлення, там тощо, ви це все розтягуєте поступово. Як же ж починати? Ну, я вам розповів, починайте в силу свого, своєї тренованості. Е, в першу чергу, з меншого потрібно починати. Вийшли там, зробили п'ять виходів на день по двадцять секунд. От класно. Далі додавайте по двадцять дві секунди, двадцять три, дивіться. Чим далі ви будете йти, тим лімітуватиме ваш хват. Хват, передпліччя, оця частина вся буде забиватися, але з часом воно буде тренуватись. Е, так уже строго кожного дня можна і не робити. Наприклад, зробили десять днів, два дні відпочили, вийшли знов на новий етап, і ви відчули, що ви стали сильніший, довше можете висіти, і таким чином ви рухаєтеся далі.
Прохання до вас, до кожного. Зробіть це, випробуйте. Давайте, пройде півроку, я знову запишу ролик на цю тему. Я зараз взагалі готую там ролик по реабілітації спини, але я ще багато що на собі перевіряю. Багато вправ, там цих всіх приколів, які працюють, я хочу згрупувати це в, одни, в один об'ємний ролик і поділитися з вами, щоб, ну, щоб люди могли взяти і щоб це все могло дійсно комусь допомогти так на загальний, на загальну аудиторію, розумієте, з різними проблемами хребта людям. От. Я думаю, що я зроблю цей ролик десь через півроку, а ви обов'язково відпишетеся мені. Чи пробували ви використовувати турнічок, вис, пасивний вис, як це вам допомогло або не допомогло. От, було б цікаво довідатись. Можливо, в когось уже такий досвід є, напишіть. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.